Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по всій території України. І зараз вашій увазі представлений другий мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг 3,5 долари. Вага мішка стандартна йде 20 кг. Вартість мішка лише 70 доларів. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість мішка 70 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Посилки відправляємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Для замовлення необхідно написати нам, друзі, особисте повідомлення в Viber за вказаним номером. Встигніть придбати, так як дана позиція кофт флісових вже закінчується, кількість товару обмежена. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Повторюємо, встигніть придбати кофти флісові, так як позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Зараз представлений вашій увазі другий мішечок кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долара. Вага мішка стандартна 20 кг. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Посилки відправляємо новою та Укрпоштою. Друзі, повторюємо, зараз з вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд по позиціям. Наразі маємо широкий асортимент товару для осені зима. І зараз представлений лот флісових кофт під кодом 252. Вартість лота 70 доларів. Наразі це в нас другий мішечок за сьогодні з даної позиції. Посилки відправляємо щоденно в день замовлення. Не втрачайте можливості придбати хороший мішечок кофт флісових. В даному мішку зустрічаються і жилетки, і модельки з капюшонами. Цікавий різноманітний модельний ряд. Для замовлення другого мішечка кофт флісових пишіть нам особисте повідомлення в Viber. Будьте першими, хто встигне придбати. Друзі, вашій увазі зараз запропонований лот кофт флісових під кодом 252. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів.
З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернемося, друзі, через пару хвилин. Чекайте нас в прямих ефірах.